Що, друзі, Mazda шістсот двадцять шість, старушка, просто вже така іменно старушка, старушка. Я думаю, дев'яносто восьмий, дві тисячі другий, щось таке. Ну, то есть машині вже двадцятка точно є. Машина буде продаватися, тому треба щось з нею трошки зробити. Змити цю органіку, ці всі плаги. Оця штука буде сива. Але, думаю, ми таку машину вже не лишимо без косметики. Є вік, коли косметика обов'язкова. І я думаю, то так і буде. В общем, машину вже попилососив. Скажімо так, господар, що воно вже таке страшне не було. Тут все замерше. Тобто вологи, все замерше. Е, сірий ковролін непоганої якості. От, там знизу така от штукенція. Ну, щоб сказати страшно, ні. Були гірші машини, чесно. От, гумочки ті всі. Блін, знову в мене позорі грязні. Після того Мерседеса мого. Е, потолок грязний, козирьочки грязні. Ну, роки з роки зробили своє. Машина, певно, була робоча, експлуатувалася. Серйозно. В общем, велюр. Такий вже потрьопаний життям. Але трошки помиється, трошки підніметься, трошки буде йому візуально краще. Так, ззаді в нас також все натерте, все блискуче. Дивани ззаді ціленькі <clears throat> і дуже шикарні. Дивіться, друзі, дивіться. Це бля. Як я люблю в машинах ось щось особливе. Ну це ж не важко таке зробити. Тут подлокотничок крутять. Круто. Просто нереально круто. Велюр крутий, м'який. Коврики постираються, прийомчики трошки змиються. Потолочок постирається. О, бачите, ручка, опять же, що та ручка робить? Опача. І ноги постав, відпочиваєш. Ха! Друзі, чуть не зламав собі носа. Воно просто вилітає як ракета. Е, ну, багажник стандарт, універсал. І робоча машина. О, трошки якийсь вітер валяється, треба теж витягнути, він вологу тягне. А, бачите, тут все вода, все ржавіє. От, через отаку ось заразу якусь шкіряну куртку. Там все кисне, не просихаюче. Ну, оці стінки теж забиті вже пилю, і видно, що їх вже хтось колись трошки шкрябав, вони закучерявились.
От так от, друзі. Така машина у мене сьогодні. В універсалі величезна. Величезна. Величезна, доросла, ну, старша машина. Це не машина п'ятнадцятого року, коли робиш в кайф. Тут треба іменно оце все вимити. Ну, в общем, всюди лазити. А я без розбору. Помиється, коротше, якось. І буде, буде машина сверкати. Часто машини приїжджають, як я їх кажу, в реанімацію, а виїжджають досить таки ще непоганими. Так що ці машини ще мають майбутнє. Їх робили надовше. Тому надіємося, що зараз все вийде, тут поролончики піднімляться і буде все клас. І ще дещо, друзі. Часто мені пишуть, що, мов, покажи процес роботи. Що ти все, до і після. Давай процес роботи, щоб було розуміння, як насправді ти це робиш. Не знімаю, тому що на це багато часу треба. Або ще брати собі людину, щоб бігала за мною і мене знімала, і я це роблю. Не хочу свою, як рожицю, висвітлювати раз. По-друге, не хочу втрачати час вечорами на монтаж цих відосів. І по-третє, я не дуже хочу, чесно, ділитися е, своєю індивідуальністю. Не хочу я показувати, як я до кінця роблю роботу. Бо завдяки тому, що я це зробив, навчився іменно робити парою в обладнанні своєму, я буває таке, що можу зробити три машини. Людям, які цим займаються, вони повинні розуміти, три машини в день я можу це робити. Це непоганий результат, як я думаю. І по четверте, я вам покажу, що робиться, коли я працюю. Як можна зазняти, друзі? Великий об'єм пари, велика температура. Якщо я ще буду з телефоном, я буду так опікатися, як в перші роки. А в перші роки, щоб ви розуміли, в обличчя в мене було постійно опечено. Руки були опечені і не дуже я хочу це робити. Але принцип я вам покажу. Я просто як кершером, просто як кершер. Фух, просто кершером мию. Але не в один етап, а в декілька. І є там ще таке, як, як сказати, блядь, русське слово лізе, а українське не виходить. Послідовність. Є ще правило послідовності роботи з парою. Треба правильно розігріти, почекати певний час, щоб прокисло, потім потягнути, поміняти вологість. І таке. Так само під сідуху я просто залажу, включаю фонарик.
Викидаючи то все говно на задню сідуху, а там потім відпилососив. Так само потім пересував в другу сторону, мию в другу сторону, так мию рейси, так мию знизу то все. Як мию ці всі дефлектори, друзі, просто є певне правила, щоб не заляти туди дуже багато води. Є деякі правила, якими я не хочу ділитися, чесно, друзі. Ну, це мої, я до цього дуже багато років йшов, експериментів, опікався і всякого такого. Так само ковролін, друзі. Без щоток, без нічого, на жаль, нічого не видно. Бачите, я просто мию. І все кака, і всі какахи виходять в бік. А збоку я їх дечим ловлю. І все. Вот. Оця штука. Прогріваємо сидуху. Я вже знаю, скільки часу мені треба, щоб прогріти сідуху, щоб відійшли жири. І вогонь, і отака от красота. А далі подивимося, що вийшло. Насправді, друзі, дива не буває. Якби так все було просто, я б не просто мріяв про Теслу, я б вже на ній їздив. Така машина потребує дуже багато часу і дуже багато енергії, і не завжди дає результат. Як бачите, лишилися плями. Оком так не зловиться, бо вона така хакі, класний колір такий, <laughs> на якому не видно сильно плям. А от телефон іменно з підсвіткою бачимо, що є кавова пляма. Все це ніби вимилося, ніби непогано, панелька гарна, сіренька. Я тут косметику використав тільки по цих пластикових штуках. Цих і там в багажнику, де іменно ногами саме більше зашурилося. А в загальному все вимилось. Все таке, типа, більш-менш можна, можна їздити з сім'єю. От, от там то все постарався вимити. То що ж, а, тут вже все вибито. Коротше, вся машина в коцках, роки дев'яносто восьмий рік, друзі. От, що у нас з ковроліном? Бачите, пісок я максимально з нього вибив, але фекальне пятно лишилося. Також тут, ну тут все ржаве, але більш-менш помилося. Більш-менш воно так, як сказати, як на око, тут навіть дуже файно.
Карта чистенька, потолочок не відвалився, ніби все чітко, чистенький. Ну, але я так дуже лайтово, дуже так акуратно, щоб він часом не провис. Бо замітив, що десь тут же були такі пузирки. І я дуже настрашився. В общем, задні дивани дуже, ну, страшно грязні. Таке текло, таке тягнулося, такий сморід був, що, чесно, я був вражений. Але я очікував це, якби був якийсь замінник або проста, проста тряпка, воно вже не так тягнуло. А велюр тут так іменно потягнув собі за роки. Ну і теж тут пятно кавове, воно не стирається. І зараз його заливати, не висушити, тоді не вийде нічого з ним. Також тут під ногами є отута таке кавове пятно або якийсь фекальний підкрас. І все. Ну, така машина. Вже роки має і нічого з цим не зробиш. Так, по багажнику я їй казав, отут трошки я натер, бачите, воно зразу під фонариком виблискує. Так, ніжки повистірував. Отут ніби вибилось, але то вже такий начос, що вже також оця вся бідуля відстиралася. Пісок вибився, хоч де-не-де отакі от якісь плями є, щось там воно має. А, друзі, і тут ще один ніщак. Є одна ручка, потім вже побачив, коротше, тягнете з неї, і кресла повністю підсувається, робиться багажний відсік ще більший. Колись думали, старалися для людей. Зараз тільки для грошей. Але машинка дуже цікава. Баклажановий колір класний, там навіть я знайшов, знайшли класний спосіб підмальовувати машину лаком для ногтів. Трошки відмилася, дуже багато часу потратив. Вчора відмив зруба, ще сьогодні майже три години я то все визбирував, що все по тих кантиках ще дотирав, дотирав, пензликом ходив, як, як детейлер настоящий, чесно, робота така собі. Оце іменно пензликом лазити, оці всі ніжки ще дотирати, це вау, в мене аж кість руки почала боліти. Ну, такий от проект, надіюся, зайде клієнту, бо мені сподобався. Машина сама дуже сподобалась. Я взагалі люблю просто старі машини, а точніше всі машини люблю, чесно. За адекватні гроші. Ну, такий от проектик, ніби норма. Панелька все-таки руками натерта була, і я думаю, що вона навіть все не змилася, і добре, що не змилася, вона має таку чорноту, хоча вона сіра. Гарна сіра. Все чотенько. Ну, бачите, от, наприклад, ще раз, от кнопочки. Вони такі забиті, їй треба щоткою. Але як я щоткою піду, я наб'ю тут риску. Так що вже нехай так буде. Вже нехай так буде, друзі. Mazda шість. Старушка.